Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Сьогодні ми дізнаємося, звідки наш організм бере енергію та будівельний матеріал. Тіло людини побудовано з різноманітних речовин. Також з них ми отримуємо енергію, потрібну для життя. Наприклад, щоб вчитися, сміятися, бігати, скакати, боротися з інфекціями. Усі необхідні речовини нам надає їжа. Перетворення речовин в організмі починається з їхнього надходження і завершується виділенням непотрібних сполук. Цей процес називають обміном речовин. Речовини продуктів харчування, які мають для організму людини харчову та енергетичну цінність, називають поживні речовини. До поживних речовин відносять вуглеводи. Вони є основним джерелом енергії для організму. Сюди відносять каші, хліб, овочі, фрукти, ліпіди або жири. Це також джерела енергії для організму. Морська риба, молоко, горіхи, сало, олія. Білки будують наше тіло. Це наші м'язи, імунітет, ферменти, гормони. Вітаміни потрібні в малих кількостях, але для дуже багатьох процесів. Переважно це фрукти. Мінеральні солі є в усіх продуктах. Вони входять до складу кісток і зубів, беруть участь у багатьох процесах: транспорт речовин, проведення нервових імпульсів. Вода. Без неї неможливе життя. Вміст води в організмі людини близько шістдесяти п'яти відсотків. Треба споживати щодня півтора літра чистої питної води. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, здоров'я людини великою мірою залежить від того, що вона їсть. Їжа в нашому організмі перетворюється на поживні речовини. Це здійснюється на нашій біофабриці під назвою травна система. У травній системі їжа, яка потрапляє в наш організм, подрібнюється, перемішується та переміщується вздовж травного каналу. На речовини діють травні ферменти. Вони розщеплюють складні речовини до простих, які ми можемо засвоїти. Відбувається травлення. Травлення – це процес механічного і хімічного перетворення поживних речовин у травній системі. З травної системи поживні речовини потрапляють у кров та лімфу і розносяться до кожної клітинки організму.
Шкідливі речовини, непотрібні, неперетравлені рештки видаляються з нашого організму. Травна система складається з травного каналу та травних залоз. Травний канал починається ротовою порожниною. В ній їжа подрібнюється зубами, перемішується язиком, змочується слиною, формується харчова грудочка і починається перетравлюватись їжа. Далі глотка. У глотці відбувається ковтання, проштовхування харчової грудки. Далі стравохід. Їжа йде до шлунку. Шлунок. У шлунку перетравлюється їжа. Кислота, яка виділяється у шлунку, знешкоджує шкідливі мікроорганізми їжі. Тонкий кишечник. Завершується перетравлення їжі і починається всмоктування поживних речовин у кров і лімфу. Товстий кишечник. Там відбувається всмоктування води і повернення її в організм. Формуються калові маси. І наостанок анальний отвір. Саме через нього виводяться неперетравлені рештки з організму. В нашому організмі є травні залози. Слинні утворюють слину для змочування їжі. Підшлункова залоза утворюються травні ферменти, які надходять у тонкий кишечник. Печінка утворює жовч для кращого травлення. В печінці відкладаються про запас вуглеводи. Та багато дрібних залоз у шлунку та кишківнику. Залози виділяють ферменти, які потрібні для травлення їжі. Травні ферменти – це білкові речовини, які пришвидшують перетравлення їжі. Важливе значення для травлення і взагалі для стану здоров'я людини мають бактерії, що живуть у кишківнику. Бажаю вам успіху і гарних результатів!